Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка.
Зелена аптека. Добрий день, друзі! Сьогодні я, павучок, проведу вас у світ рослин, але ці рослини не прості. Їх ще називають диво весни або лікарські рослини. В давнину такі рослини називали цілющими, а все починалося так. Споконвіку наш народ обожнював природу, вважав, що саме природа є їхнім годувальником. Тому берегли її, а природа берегла їх, даруючи людям рослини, багаті на цілющі властивості, які допомагали при лікуванні найрізноманітніших хвороб. Люди навчилися збирати їх, готувати з них різні відвари, настоянки, мазі. Таких людей колись називали знахарями. Так почалася розвиватись народна медицина, що й дійшла до нашого сучасного часу, адже лікарські рослини є одним з найголовніших джерел для виробництва медичних препаратів. Близько половини з них виробляють із рослин. Сьогодні вивчення та дослідження лікарських рослин займається фармацевтична ботаніка. Науковці та дослідники ботаніки та фармацевтики знають все про рослини, вивчаючи їх. Вони можуть розрізняти справжні лікарські рослини від схожих. Знають, які з них отруйні, які з них не володіють цілющими властивостями. Знають, де вони можуть рости, як їх потрібно збирати, заготовляти і у яку пору, щоб вони не втрачали свої цілющі властивості. Кожна цілюща рослина має певні властивості при лікуванні хвороб. Наприклад, кульбаба – гарний вітамінний засіб, що зміцнює кволий ослаблений організм. Відвар листя добре нам знайомої кропиви та свіжий сік коренів лопуха допомагають вилікувати хворе волосся. Квіти календули заварюють і полощуть цим відваром горло при ангіні. Відвари квітів ромашки, липи, мати-й-мачухи, материнки використовують при застуді. Листя м'яти та меліси, а саме чай з них, надає заспокійливий ефект на нервову систему та допомагає при хворобі серця і шлунку.
Відвар шавлії знімає зубний біль, покращує пам'ять та підвищує працездатність. А ви знали, що чебрець допомагає при бронхіті? Листя подорожника, наприклад, прикладають до рани, щоб вона швидше загоїлась. А ягоди малини є чудодійним жаропонижаючим засобом. Сік чистотіла допомагає при різних висипаннях на тілі. Серед лікарських рослин можна зустріти дуб, звіробій, деревій, волошка, береза, калина. Та ще багато різних рослин, про які можна розповідати нескінченно. Світ рослин такий гарний, корисний, різноманітний. Він завжди готовий стояти на стороні вашого здоров'я. А з вашого боку, друзі, потрібно лише одне – берегти, цінувати, поважати природу та її багатства.
А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!